Непроханий гість у квартиру до молодої дівчини увірвався чоловік.
Я почула грюкіт за дверима. І я запиталася, хто там, не почула внятної відповіді. І після того, як запиталася, що вам потрібно, я почула слово "вбити". Від того я перелякалася.
Потім чоловік ногами вибив двері.
Вся нижня ця частина була вибита. Причому вибита, я так розумію, силою ніг, тому що ніяких підручних засобів, ну, не було знайдено. Єдине, що могла схопити два ножі і тримати, і бачити, як в мою хату продирається зловмисник.
Та дівчина не розгубилась і викликала міліцію.
Він там цілу ніч вживав алкоголь, потім пішов до себе в ванну, порізав собі руки, там в подальшому там шви йому накладали. І казав, що потім хтось за ним почав бігати, він хотів заховатися від когось і з тою метою вибивав двері, щоб допомоги якоїсь просив.
Хлопця госпіталізували до Львівської обласної психіатричної клініки, і хоч діагнозу поки що не встановили, ймовірніше за все, на нього напала біла гарячка.
Пацієнт стає неадекватний, починає, можливо, мати збудження, перестає орієнтуватися в місті, в часі, бачить неіснуючі предмети, не перечити людині, боже борони, на неї не кричати, намагатися не викликати з її боку підозр. Тобто, от ви говорите з ним, підтакуєте і говорите, що так, так, я так само це бачу, намагатися увійти в його уявні видіння.
Медики застерігають, напад білої гарячки не може минути сам по собі, тому обов'язково треба звертатися до лікарів.